Доброго ранку, Україно! Ми продовжуємо відслідковувати події. Сьогодні ми говоримо про перші результати виборів. Обрахунок голосів триває. Зараз у студії директор Інституту трансформації суспільства Олег Соскін. І з ним і поговоримо про те, що маємо на цю мить. Ну, на цю мить, по-перше, доброго ранку.
Доброго ранку, да.
Хочеться, щоб день почався добре, із хороших новин. Нині ми вже маємо, якщо не повністю результати виборів, то принаймні якусь тенденцію, яка стане зрозумілою, чи підтвердиться, чи ні. Давайте розбиратися у цьому. Ось той прогноз, уявлення про результати, воно співпадає з тим, що прогнозували, і в якій мірі?
Ну, останні дослідження і аналітики, і соціологи, і політологи казали вже перед буквально за кілька днів до виборів, казали, що проходить десь 6 політичних сил. В принципі, вони і називались. Єдине, так і визначало, що десь блок Порошенка буде на першому місці, але з іншим, казали, результатом буде значно більше. Називали цифри 30 і навіть понад 30%. Далі йшов, по-різному йшли чи Народний фронт, чи, скажімо, ну, Ляшко. В основному була радикальна партія Ляшка на другому місці. Потім йшов Народний фронт, потім говорили про Тимошенка. Ось опозиційний блок теж десь був присутній, десь ні. Ну і казали, що за певних обставин ну, Гриценка і Самопоміч.
Із тих цифр, що ми зараз побачили, і вони постійно оновлюються, збережеться ця тенденція, чи це тільки буде вірно для цього відсотку оброблених голосів, як ви вважаєте?
Ну, практика минулих виборів свідчить, що вже якщо десь от 20%, 25%, вже навіть 16 починається відсотків, 15 вже формується стала тенденція.
То тенденція зберігається.
І якщо 25% буде оброблено і залишиться приблизно така сама картина, вона вже так чи інакше буде зберігатись до кінця.
Угу.
Вже не буде якихось кардинальних змін.
Тобто головне і найцікавіше, що ми побачили в цих перших цифрах, це, от, наприклад, за третім місцем поки що «Самопоміч».
Так.
Це новина, це дивна якась річ, це можна вважати якоюсь якісною зміною.
Ну, ось це якісна зміна, тому що це, так би мовити, люди підтримали таку, як вони вважають, конструктивну силу. І вони вважають, що там сплав певний є між молоддю і зрілими такими регіональними політиками, менеджерами. Отже, люди вважають, що такий сплав може дати, ну, такі, скажімо, практично змістовні процеси змін.
І дуже важливим є те, що все-таки це може означати, що люди на місцях хочуть саме адмінтериторіальної реформи і реформи місцевого самоврядування.
Ви згадали, що за прогнозами позиція партії пана Ляшка повинна була за прогнозами бути іншою.
Так.
Це також повинно про щось сказати, що це не відповідає? І чи це якось пов'язано з тим електоратом, який був невизначеним десь 30% ще буквально напередодні виборів?
Я думаю, пов'язано з тим електоратом, який був невизначений, і те, що дуже багато проголосувало за свободу.
Угу.
От, і вони відтягнули від Ляшка, ну, я думаю, відсотків 3-4 точно відтягнули. І це свідчить про те, що ну, якби стали вскриватись різні такі процеси, речі, і оті, що не визначились, вони визначались в останній момент, вони вчинили традиційно.
Тобто якраз останні дні спрацювали.
Да, я думаю, кілька днів останніх надзвичайно спрацювали.
Ну, таке складається враження, що цей результат, в принципі, якщо він збережеться таким, чи яким би він не був, він все одно не влаштує багатьох. Це означає, що тут є місце для подальшої дестабілізації суспільства. Ми не можемо говорити, кого він не влаштує, ми не знаємо, але тим не менше, є тут місце для нестабільності у суспільстві.
Ну, є, як завжди є, тому що все-таки явка достатньо низька, але більше половини, це важливо.
Але говорять про те, що явка на парламентських нібито зазвичай нижча, ніж на президентських.
Так, так.
Тобто це нормальне явище.
Це нормально в умовах війни, в умовах дуже складної фінансово-економічної ситуації, це пристойна явка. Абсолютно. І вона засвідчила, що більшість населення України хоче відповідним чином, щоб країна змінювалась. І як би там не було, є надзвичайно серйозним те, що не потрапили комуністи. Надзвичайно серйозним те, що немає якби такого дуже радикальної нацистської, національної, як сказати, сили правого сектора. Отже, відрізані якби крайнощі відрізані. І електорат, український народ, зробив ставку саме на такий більш-менш помірковану модель розвитку вищого законодавчого органу влади. Це є надзвичайно важливо. Це зрілість українського народу, української нації. Ці вибори засвідчили. І люди хочуть змін, але вони не хочуть, щоб була гойдалка, щоб розкачування було, щоб зіткнення не було.
Тобто електорат досить зважений.
Дуже зважений, дуже. Ну і проєвропейський вибір збережений.
Незадовго до дня голосування голова Верховної Ради Олександр Турчинов заявив, що більшість буде сформована вже впродовж тижня після попереднього оголошення результатів. Такий сценарій є реалістичним за даних умов?
Ну, я от думаю, що поки що ні. Тому що от ті результати, які є, Якби була чисто пропорційна система і були б такі результати, так, можна було б сформувати більшість. Але оскільки обрали за списками тільки, ну вони ж самі так хотіли, половину, 225, а при такому розкладі він більш-менш збережеться, а це означає, що Народний фронт і блок Порошенка, ну, будуть мати, ну, від 20, з 225, це в них буде, ну, десь, ну, нехай 80 мандатів на двох.
Угу. Ну, говорили, там по 90 щось були плани начебто.
Ну, це Порошенко думав, що в нього одного буде 90, а в них на двох ще може і не бути 90.
Ну, от така цифра.
Отже, це велика різниця. Тоді їм треба десь ще брати відповідним чином, ну, десь потрібно, якщо в них буде 90, це 100, 110, десь потрібно ще 120 мандатів десь взяти, а це мажоритарка. Я думаю, Самопоміч з ними не піде на гільйотину, тому що більшість це буде гільйотина, це навіть не те, що Яценюк казав, кулю в лоб, тому що вони навіть не камікадзе, а гільйотиніровані в тих умовах. Хто з ними піде? Ляшко з ними не піде, він вже заявив.
Тобто формат коаліції абсолютно зараз не передбачуваний.
Самопоміч теж не піде. Абсолютно. І ми ж не знаємо мажоритарку. Мажоритарку практично ще якби публічно нам не показували, що там буде відбуватися. Але те, що вона буде більш радикалізована, ніж навіть партійні списки, це 100%.
Тобто, таким чином виявляється, що парламент може збалансуватися за радикальним напрямком, таким більш активним та агресивним, саме за рахунок мажоритарної частини.
Так? Саме мажоритарників, і якщо Самопоміч почне радикалізувати парламент, ми не знаємо, потрапить, яка ситуація буде, чи війде в парламент Свобода і Батьківщина.
Там є сюрпризи?
Це теж є ще велике питання. Тому ще можуть, ну плюс ми не знаємо, як себе поведе, скажімо, той же опозиційний блок, але в усякому разі він же опозиційний, значить він апріорі не може війти в більшість.
Не може.
От тому я би так сміливо, як пан Порошенко і Турчинов не казав, що в них вже ключик в кармані.
А щодо посади голови Верховної Ради, є якась альтернатива?
Теж, я думаю, теж є ну, скажімо, нові сили, вони ж не захочуть так просто Турчинову подарувати це крісло голови Верховної Ради. Скажуть: хлопець, ти вже побув, ти відпочинь, а ми зараз подумаємо, як нам сформувати більшість, і ми теж можемо таким чином керувати не гірше за тебе.
Ну, а там між партіями-переможцями, які вже намітилися, будемо вважати, що ця тенденція збережеться.
Так.
Якось ці протистояння можуть більше посилитися ближче до розподілу міністерських портфелів?
Ні. Я думаю, вже.
Чи вони навпаки будуть консенсусу?
Я думаю, вже консенсусу між ними не буде консенсусу, тому що його дуже складно вибудувати. Якщо вони так будуть йти голова в голову, то ще ж Порошенко як президент, у нас же парламентсько-президентська республіка, тому він повинен доручити формувати уряд Політичній сили, яка набрала найбільше голосів. А яка набрала? Ми ще ж не знаємо. Може, і Народний фронт набере більше, ніж Порошенка. І тоді хто це буде? Яценюк. Отже, Яценюку. А Яценюк може подумати, мажоритарщики, вони будуть створювати поле хаоса. Абсолютно.
Ну, ми не знаємо фактично, до кого вони будуть відноситися.
А так я ж кажу. Тому,
Так, можливо, це навпаки прихований, як ви кажете, хаос, а від того буде більше порядку, просто ми про нього не знаємо.
ну так, але тоді, хто буде більше їм обіцяти, до того і приєднаються. А їм Яценюк може більше тепер запропонувати. Тому що адміністрації президента повинні бути ліквідовані. А якщо не буде райадміністрації, обладміністрації, а тоді мажоритарщики набувають дуже серйозної ваги, тому що вони стають головними, якби такими силами і факторами, які впливають на ситуацію в регіонах.
Пане Олеже, у нас з'явилася оперативна інформація щодо нових даних ЦВК. Ми зараз можемо запропонувати їх увазі наших глядачів. Прошу, будь ласка, покажіть нам свіжі дані. За цією інформацією, дані на цьому такі. Народний фронт 21,65%, Блок Петра Порошенка 21,64%, партія «Самопоміч» 10,34%. Далі опозиційний блок 9,61 і Радикальна партія Олега Ляшка 7,72%. Ось такі дані ми бачимо. Це щодо п'ятірки лідерів за попередніми результатами. Опрацьовано 19,83% протоколів. Так, на цьому ось такі. Далі ми побачимо, прошу, будь ласка, покажіть далі цифри. Бачимо на шостому місці «Батьківщина» 5,96%, «Свобода» 4,54%, Комуністична партія набрала 3,90% і політична партія «Заступ» 3,27%. Сильна Україна 3,13%. Це такі дані ми бачимо на цю мить. Вони постійно оновлюються, ми будемо слідкувати і пропонувати їх вашій увазі. Отже, як ми бачили, принципово тенденція ось така, і вона буде зберігатися, якщо це 19%.
Однозначно ми вже бачимо все, вже майже 20%, ще 5-6% і тенденція усталиться.
Вона вибудується і буде адекватною для всіх регіонів.
Так, але там буде ось, ми з вами п'яте, шосте місце, шосте, сьоме місце побачили.
Угу.
Отже, фактично падає рейтинг «Батьківщини».
Різниця, так. Да.
«Батьківщина» може випасти.
А, до речі, це дивний результат для «Батьківщини». Високий чи навпаки дуже низький? Як ви оцінюєте?
Ну, дуже, я казав, що якщо прошу пробачення, якщо Тимошенко не змінить риторику, якщо вона не змінить концепцію своєї виборчої кампанії, то вона може взагалі випасти з процесу. Але я думав, десь все-таки 6% вони збережуть, як кажуть.
Така лебедина пісня, да? Але ми бачимо, зараз вона стоїть вже на межі. Я думаю, «Свобода» навряд чи подолає бар'єр, воно десь так і буде зберігатись. Їх чекає, може чекати «Батьківщину» і «Свободу» доля партії Вітренка, прогресивної соціалістичної.
Угу.
В неї так було, коли бар'єр був 3%, вона не добрала буквально там кілька сотих. Ось в них зараз така ситуація може бути, що ці дві партії не доберуть до 5%, буквально там 0,5%.
А якщо позиція Народного фронту буде дедалі посилюватися, зважаючи на обрахунок голосів, це не зачепить амбіції президента?
Ну, зрозуміло, що зачепить. Він же казав, нам розповідав, що буде там у нього якась конституційна більшість.
Ну, говорили ми про цифри.
Да. Ну, це казки. От не треба ніколи розповідати казки. Треба завжди розуміти реальність, яка тебе оточує. І тоді, якби, говори правду, і люди к тебе потянутся. Вот это очень важно.
До речі, продовжуючи цю тему. Вже сьогодні президент Порошенко пообіцяв поставити питання про пропорційну систему та скасування депутатської недоторканності. А чому це він не зробив до виборів?
Ну так треба ж було розуміти, що треба було це робити, і потрібно було це робити якмога швидше. Причому ми ще одну річ дуже важливо забуваємо. Блок Порошенка. Бачите, ми вже не кажемо «Удар», Кличко, ми вже не кажемо про цілий сегмент, політичну потужну силу, яка «Удар», яка перемогла в Києві в свій час.
Оцю розгалуджену низку, так.
Бо це було всього 4 місяці тому, правильно? І це була потужна партія, яка мала свою фракцію, вже її немає. Вона зникла. І це дуже характерно, це дуже важливо розуміти всім іншим. Тому, фактично, пішовши на блок імені Порошенка, Порошенка знищив практично якби те плато, на якому він сидів. Він не побудував своєї політичної сили, як він хотів, потужної. Тому що, я казав, це трайбалістська назва. Не можна своїм іменем називати що-то, ще пароход би назвав. От. А з другого боку, він знищив свого органічного союзника «Удар», який вже не піднім.
Ми не побачимо цього відновлення більше в інших політичних реаліях?
Ні. Все, «Удар» ми вже не побачимо. І більше того, «Удар» втратив Київ. «Самопоміч» – найбільша потужна сила, за яку сьогодні кияни проголосували. І це взагалі феномен цих виборів. Таким чином, кияни проголосували за самоврядування. Вони виступили проти адміністративної вертикалі, яку фактично насадив Порошенка і Кличко на сьогоднішній день, зробивши оцього триглавого мутанта голову адміністрації, Кличко очолює посаду, міський голова, виконавчу владу очолює і ще й раду очолює.
Угу. Ну, ми побачимо, як будуть розвиватися події якраз із місцевим самоврядуванням, чи будуть ці інновації здійснені реально. А які перспективи щодо цих ініціатив, щодо недоторканності і пропорційної системи в новому парламенті?
А як він їх проведе? Пропорційну систему тепер провести буде дуже складно, тому що там половина буде мажоритарщики. Вони витратили величезні кошти. Вони <coughs> Хочуть тепер впливати на регіони. А він їм запропонує тепер, коли вони тільки обрали, ну, стали в страшній боротьбі, отримали мандати, а він їм тепер що запропонує, що я вас забираю недоторканність, яка існує з 1990.
Ну, скільки вже спроб було, ніхто ж цього насправді не зміг.
Ніхто не зміг, жодний президент цього не зміг зробити. Це все ля-ля, пух та поля. Отже, фактично Порошенко втратив той ресурс, потенціал довіри, мандат, який він мав. Йому треба було це все робити, як тільки він став президентом. Потрібно було, я казав, обстоювати пропорційні вибори, треба було йти, як обіцяли на Майдані, відкриті списки, потрібно було ліквідувати мажоритарку.
Ну, з іншого погляду, влада нібито оновиться таким чином після виборів, і якраз новації будуть можливі прийняти такими, які прийме якраз нова влада у новому оновленому цьому форматі.
Да, оновиться.
Чи це нереально?
А це ж треба більшість тепер створити. А ця більшість, чому вона самі...
А про більшість ми з вами вже говорили.
А вона сама себе буде недоторканності в цих умовах позбавляти?
А якраз новий склад парламенту, як він може поставитися до зміни позаблокового статусу України? В цих реаліях це можливо?
Можливо. Можливо, тому що нема комуністів, нема партії регіонів. А опозиційний блок, він буде теж іншим. Він буде враховувати реалії, які сьогодні засвідчили остаточний проєвропейський, проатлантичний вибір України. Фактично немає тих сил, які виступали за союз з Росією.
Як Москва, до речі, буде реагувати на можливу зміну з цього позаблокового статусу?
Ну, взагалі, результати виборів – це катастрофа для Путіна, для Москви, для Кремля.
Чого чекати?
Тому що це один з найгірших варіантів, який для них міг тільки бути. І тепер, якби вони втратили важелі і заявляти, що в нас був якийсь державний переворот, що вони вимушені були втручатись в ситуацію, щоб у нас якісь там нацисти, у нас нема цього нічого. У нас є помірковане поле тих депутатів, яких обрав народ, як, скажімо, централістські більш-менш сили. Так, і таким чином їм потрібно буде тепер з нами вести переговори.
Дякую, пане Олеже.
І останнє хочу сказати, Путіну треба негайно виводити війська з Лугандонії.
Дякую, пане Олеже. Ми будемо слідкувати за розвитком подій і за обрахунком голосів в нашому ефірі.